Доброго дня, другокласники! Урок математики. Відкрийте підручники на сторінці 71, а зошити на сторінці 32. Продзвенів уже дзвінок. Починається урок. Приготуйте без мороки все, що треба до уроку. Книжку, зошит, ручку, олівці. Приготувались? Молодці! Сьогодні на уроці ми ознайомимося з прийомом додавання двоцифрових чисел з переходом через розряд виду 38 додати 25. Будемо виконувати дії з іменованими числами та удосконалювати вміння розв'язувати задачі. Відкрийте свої робочі зошити. Запишіть сьогоднішню дату. Класна робота. Підручник, сторінка 71, завдання 417. Обчисліть усно. Поставте відео на паузу, виконайте завдання, потім звіримось. Перевіримо. Я знаю, що ви добре вмієте рахувати і все вирахували вірно. Завдання 418. За малюнком і схемою розглянь, як знаходили суму чисел 38 і 5. Розглянемо це на кубиках. 38 кубиків розклали на 3 десятки кубиків і 8 одиничок. А 25 розклали на 2 десятки і 5 одиничок. Потім додавали. Десятки додавали до десяток, а одинички додавали до одиничок. 3 десятки та додати 2 десятки, то буде 5 десятків. А 8 одиничок і 5 одиничок, то буде 13 одиничок. А потім 50 додати 13, то буде 63. Розглянемо це додавання на виразі 38 додати 25. Що зробило маленьке пінгвінятко? Число 38 і 25 розклало на розрядні доданки. Перше число 38 розклало на розрядні доданки 30 і 8. Друге число 25 розклало на розрядні доданки 20 і 5. Потім додає десятки до десяток. 30 додати 20, а одинички додаємо до одиничок. 8 додати 5. 30 додати 20 буде 50, а 8 додати 5 то буде 13, а 50 додати 13 то буде дорівнювати 63.
Попрактикуємо розв'язування прикладів з коментуванням, але перед тим розглянемо алгоритм. Перше. Розкладаю кожен доданок на розрядні доданки. Друге. Працюю з десятками. Додаю десятки до десятків. Третє. Працюю з одиницями. Додаю одиниці до одиниць. Четверте. Додаю отримані результати. П'яте. Отримую результат. Отже, 57 додати 34. 57 розкладаємо на 57, 34 розкладаємо на 34. Додаємо десятки до десятків, а одиниці до одиниць. 50 плюс 30 буде 80, а 7 плюс 4 буде 11. 80 і 11 буде 91. Прокоментуємо наступний приклад. 42 додати 29. Розкладаю кожен доданок на розрядні доданки. 42 – це буде 40 і 2, 29 – це буде 29. Працюю з десятками, додаю десятки до десятків. 40 додати 20 буде 60. Працюю з одиницями, додаю одиниці до одиниць. 2 додати 9 буде 11. Додаю отримані результати. 60 додати 11, то буде 71. Отримую результат. Прокоментуйте приклади, користуючись алгоритмом, та знайдіть їх значення. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. Завдання 419. Запишемо це завдання в зошит та прокоментуємо наші міркування. Перевірте, чи вірні ви отримали результати. Завдання 420. Виконай дії з іменованими числами. Від 15 кг віднімаємо 8 кг. 15 відняти 8 то буде 7. Отже, 15 кг відняти 8 кг буде дорівнювати 7 кг. Виконайте це завдання в зошиті, поставте відео на паузу та виконайте завдання. Виконавши завдання, ми отримали такі результати: 40 кг, 35 літрів, 18 метрів, 9 міліметрів та 39 міліметрів. Молодці! Завдання 421. Порівняй. Порівняти означає поставити більше, менше чи дорівнює. Запишіть завдання в зошит, виконайте, поставте відео на паузу. Потім звіримося.
Перевіримо виконане завдання. Завдання 422. Запиши розв'язання задачі окремими діями. Склади вираз до задачі. Отже, читаємо задачу та відразу її уявляємо. На тарілці лежить 2 лимони, 7 апельсинів, а мандаринів на 6 більше, ніж апельсинів. Скільки всього цитрусових лежить на тарілці? Проаналізуємо задачу та складемо скорочений запис. Які цитрусові лежали на тарілці? Так, скільки було лимонів? Скільки було апельсинів? А що сказано про мандарини? Яке запитання до задачі? Запишемо скорочений запис. Проаналізуємо та запишемо скорочений запис. Лимонів було 2 штуки, апельсинів 7 штук, а мандарин невідомо скільки, але сказано, що на 6 штук більше, ніж апельсин. Отже, в задачі запитують, скільки всього цитрусових лежало на тарілці. Можемо ми зразу дати відповідь? Ні. Якби ми знали, скільки було мандаринів, тоді б ми додали 2, додати 7 та мандарини, та й дізналися б, скільки разом. Але ж ми не знаємо, скільки мандарин. Можемо ми дізнатися? Так, можемо. Ми знаємо, що мандарин було на 6 штук більше, ніж апельсин. Апельсинів було 7, а мандаринів на 6 більше. Отже, перша дія. 7 додати 6, то буде, вірно, 13 штук. Отже, апельсинів і мандаринів було 13, а як дізнатися, скільки всього разом було? До 13 додати 7, а потім ще додати 2, і ми дізнаємося, скільки разом було апельсинів, мандаринів та лимонів на тарілці. Отже, запишемо дії. Спробуємо скласти вираз до задачі. Отже, щоб дізнатися, скільки разом було цитрусових, треба 2 додати 7, а в дужках ще додати 7 та 6. Тобто 2 додати 7 додати, відкриваємо дужечки, 7 додати 6. Отже, ми склали скорочений запис. Це другий спосіб розв'язання задачі.
Ми розв'язали задачу двома способами. Перший спосіб двома діями, а другий спосіб виразом. І відповідь: всього 22 цитрусових фруктів лежало на тарілці. Молодці! Завдання 423. Побудуй відрізок завдовжки 5 см 5 мм. Отже, беріть лінійочки і будуйте відрізок 5 см 5 мм. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. Завдання 424 та 425 виконайте самостійно. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Зошит, сторінка 32. Завдання перше. Виконай обчислення, скориставшись схемою. Ви маєте три вирази, виконайте обчислення. Завдання друге. Знайдіть значення виразів. Завдання третє. Виконай дії з іменованими числами. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. Всі ви добре працювали, на уроці не дрімали, всі завдання розв'язали і скажу вам у кінці, всі ви просто молодці!